Юрко! Юрко! Та прокинься ти скоріше, кажу тобі! Та зніми свою задничку з ліжка, а то спізнимось на базар, а купець нас не чекатиме. Юра! Та одягайся ти скоріше, ось та бистріше.
Та йду, йду, батько, що треба робити?
Біжи до хліва, поросятам їсти дай. Юрко поросятам дав їсти?
Та ж дав, дав, але вони самі їдять, чи може їм помогти?
Ти диви. Біжи, біжи до хліва, коняку запрягай. Та не забудь напоїти. Юрко коняку запріг, напоїв.
Запріг! Напоїв!
Тоді біжи до курника, курку лапай, курку лапай, кажу тобі. Та дивись тільки, та, що не несеться, та, що не несеться, кажу тобі.
А яка в нас не несе?
Чорна, чубата, чубата, кажу. Курку піймав?
Піймав!
От і добре, кидай на хвилю. Біжи, порося тягни, порося тягни. Давай, загружай то все на хвіру, а я, а я, а я корову виведу, корову. Свині погрузив, порося, курку, курку погрузив, корову до заденка припинай добре.
Погрузив! Погрузив!
Припинай, кажу тобі. Все?
Все!
Готово?
Так!
Дивись, щоб нічого не чув, не забув. Тоді сідай на хвіру та й будем їхати на базар. Ну, сідай добряче, тримайся та й задягнайся, а щоб не змерз, не змерз, дитинко моя дорога. Ну, коняко, поїхали. Ну, молоденька, не старенька.
Коні, боки, коні, як я вами гоню, літа молоді, коли ж я вас догоню. Прррр.
Батьку, батьку!
Що, Юрко, що?
А що будемо за тих свиней просити?
За свиней що просити? Задарма би віддав. Так мама дома й з'їсть.
А що то ті свині не їдять?
Не, от би їм апетит мами. Ціни б їм не було, хто б їх на базар возив. Ну, мала, поїхали.
Що вже ми приїхали?
Приїхали, Юрко, приїхали. Давай, прифартуй фірягу, та й товар до продажі підготуй, а я піду подивлюсь на ціни, та й, може, курку продам. Купіть, ще нині зранку неслася. Купіть курку. Несеться, кажу вам, як несеться. А яка мама з неї би була добра? Купіть, не пошкодує. Ти сунь, ти, ти кого піймав? Я ж казав тобі, чорну чубату, а ти кого піймав? Півня!
Люди, люди, налітайте на свиней! Ви ще таких не виділи! Ростуть, як на дріжджах, а їдять що підряд. Якби мав чим годувати, ні за що б не продавав. Знаєте, навіть трохи шкода, але торгівля то є торгівля. Давайте ваші зашмаркані гроші та давайте по рукам.
Люди, купіть корову. Корова годована, файна, а як доїться молока! Видимо, не видимо, всі гладущики, горшки, миски, відра і ті всі заповнив. Нема в чому навіть води принести. Кажу вам чесне слово, не продавав би, шкода, їй Богу, шкода.
Пані, ви хочете поросят? Беріть мене, не пошкодуєте. Ви подивіться, яке воно миле, а як воно дивиться на вас, просто вам в очі. Візьми, візьми.
Налітайте на свиней, за тих півціни вже віддам.
Ти дивися на нього, а ти його хоч разочок їсти дав? За пів ціни він хоче, а ще чого тобі? Люди, купіть корову, ще раз вас прошу. Недорого хочу. Беріть, не пошкодуєте. Їй Богу, не пошкодуєте. Поросята продав, корову продав, а за курку, що взяв, тебе серце не болить?
Батьку, чого тут шкодувати? Корову, свиней, ту всю господарку ми продали. А курка то чого вартувала?
Я знаю, яка та курка, я знаю. О, горе мені з тобою. Що ж ти, дитино моя дорога, хіба тобі того купця не шкода, бідолаху? Що йому жінка дома зробить?
А знаєте, трохи й шкода. Того купця, що в них тих нещасних свиней купив. Його дома жінка, певно, чисто з'їсть. Чи ви думаєте, що в мене навіть серця нема?
О! Юрко, годі скиглити. Батько піде для ривка пивка шарне. Ти ще молодий, тобі ще далеко до того. Нас, мужиків, доля не цурається, сину. Кажу тобі, доля не цурається.